Вітаю! Сьогодні хочу вам трошечки показати, як, будучи клієнтом компанії Bella Grace, можна заробляти гроші. Невеличкі гроші, для когось вони величкі, трошки згодом побачите. Тому що компанія Bella Grace – це в першу чергу компанія для клієнта і про клієнта. А як це відбувається? Дивіться, ось, наприклад, є еліксир. Еліксир – це найкраща добавка для повного оздоровлення організму. Вона містить те, що не містить жодний інший колагеновий продукт. Найбільш клінічно доведений у світі колаген Верісол, який поєднується з астаксантином, і ця запатентована суміш, вона допомагає регулювати процеси відновлення колагену, а також має антиоксидантну та протизапальну дію. Супер, так? Вже хочете купити. Повірте, дуже багато в нас є результатів, і дійсно результати, які впливають не тільки на шкіру, нігті, волосся, а результати, які впливають на внутрішні процеси в організмі. Дивіться, ціна цього еліксиру у нас в Європі шістдесят п'ять доларів, ось цієї баночки, бачите? Але є така функція, яка називається «Підпишіться», тобто в компанії існує функція підписки. Якщо ви підписуєтесь, ви маєте знижку десять відсотків. Оп. І е, продукт відправляється негайно, доставляється кожні тридцять днів. Е, що може бути? Е, допуст-, е, кожен місяць ви, будучи на підписці, будете, е, з вас будуть зніматися гроші в цій сумі п'ятдесят вісім п'ятдесят плюс доставка, залежно в якій ви країні, і вам компанія буде відправляти гроші. Е, і вам компанія буде відправляти цей продукт, вибачаюсь. Ну, гроші також, <laughs> бачите, я недаремно оговорилася. Саме цікаве, що в будь-який момент ви можете цю підписку від-, відмінити, хоч з другого місяця, нема проблеми. Але я не думаю, що будете це робити. Чому? Тому що, підписавшись, купуючи на десять відсотків дешевше еліксир, тобто за цією, за цією ціною ви користуєтеся, вам однозначно сподобається, у вас будуть результати, і ви захочете підтримувати себе і надалі. Що відбувається цікавого далі? Ось саме цікаве, що я хочу вам показати. Що коли ви користуєтесь цим і, звичайно, ви про це розказали сестрі, брату, свату, подрузі, можливо, десь в соціальних мережах поділилися, з'явилися люди, які також захотіли собі цей продукт по вигідній ціні. Як тільки у вас з'являється на протязі місяця таких три людини, всього-навсього три людини, то ви маєте додатково в подарунок ще одну таку баночку еліксиру. Тобто, заплативши за ціну одного еліксиру, ви маєте дві. За другу баночку ви заплатите тільки за доставку, тому що вона прийде, можливо, вона, звичайно, прийде не в ту дату, коли робите ви замовлення, вона потім прийде, коли у вас складеться ті три людини, так? Супер, класно. Але це ще не все. Ось зараз я хочу вам один слайд показати.
Зараз я його знайду. Ви будете просто вражені. Е, так, секундочку, де він у мене є. Ось, бачите? То, користуючись цим еліксиром, цією підпискою, ви можете заробити насправді ще додатково триста вісім доларів п'ятдесят центів. Яким чином? Ну, перше, що я сказала, якщо ви на підписці і у вас таких три людини, яким ви дали можливість просто купити зі знижкою продукт. Купити його не за шістдесят п'ять, а за п'ятдесят вісім. Є різниця. А людина говорить, ти на підписці, але це тебе, повірте, ви ж, напевно, знаєте, що таке підписка, і насправді підписку дуже легко відмінити. Тобто це не повинно вас лякати. А продукт це дійсно, який хочеться споживати кожен місяць, регулярно повторяти, тому що на сьогоднішній день, скажіть, кому не потрібен колаген, та ще якісний колаген, який стимулює вироблення твого власного колагену, та антиоксидант, який в шість тисяч разів сильніший, ніж вітамін С. Ну, скажіть мені. Тому перше, що ви маєте, це ви е, маєте в подарунок оцей ще один еліксир. Але далі в нас іде цікавий бонус. І навіть якщо ви клієнт, ви можете заробити сто доларів. Тобто три людини у вас вже по вашій рекомендації купили з вигідною ціною еліксир. І якщо ще дві людини купує також еліксир по підписці, то ви заробляєте бонус сто доларів. Окей, класно. По вашій рекомендації купило за місяць п'ять людей еліксир на підписці по ціні п'ятдесят вісім п'ятдесят, нагадую. Ви маєте в подарунок собі баночку еліксиру і ви маєте ще сто доларів. Супер, класно, дві вигоди, але може бути три вигоди. А якщо, наприклад, хтось із ваших цих трьох людей, він зацікавився також мати в подарунок, він зацікавився мати в подарунок, наприклад, баночку еліксиру та ще заробити сто доларів, тобто ви ж про це розказали людині, слухай, я не займаюся бізнесом BellaGrace, я не будую тут бізнес, у мене є свої справи, я займаюся чимось своїм, чи я нічим не займаюся, я виховую дітей, я консультую людей, я лікую людей, я вчу, тобто я просто користуюся класним продуктом, але мені дали баночку в подарунок і сто доларів. І гіпотетично три людини з п'яти, з п'яти захочуть також так само. Навіть вони не думають про те, що їм треба будувати бізнес. І вони не збираються, і, можливо, і не будуть. І ось ці три людини повторили вас, вони зробили те саме.
Вони заробили по сто доларів по баночці еліксиру, а ви заробили за це, називається Team Builder Bonus, ну, тобто вже така маленька командочка, клієнтська вибудувалась, ви заробили сто п'ятдесят доларів. І так сумарно ви можете заробити триста вісім доларів. Скажіть, будь ласка, користуючись просто для себе особисто колагеном еліксир. Це дуже круто, це дуже круто. Покажіть мені бізнес, покажіть мені компанію, де за те, що ти користуєшся продуктом, і у тебе три людини користуються цим продуктом, тобі баночка в подарунок. При тому, при тому за кожен місяць. А якщо п'ять людей по, по, твоїй реферальній, по твоєму реферальному посиланню користуються цим продуктом, купують його, ціну я вам назвала, ціна питання п'ятдесят вісім п'ятдесят, то тобі ще бонус сто доларів. А якщо ти допоміг цим людям заробити те саме, то тобі бонус плюс ще сто п'ятдесят. І так це може бути кожен місяць, і навіть не це в той момент, коли ви не думаєте про те, що тут можна побудувати щось більш глобальніше, більш системніше, більш пасивніше, з точки зору пасивного доходу можна так, можна це, насам, насправді це можна перетворити в пасивний дохід. Пасивний дохід – це коли в тебе будуть послідовники далі, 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 в інших, е, інші люди будуть так само рекомендувати іншим людям, ти вже не знаєш тих людей, а ти заробляєш свої бонуси, тому що в тебе йде товарооборот. Це вже називається пасивний дохід, це не про це. Сьогодні я про клієнта, для клієнта. Я не знаю такої компанії, я багато років займаюся цим бізнесом, я не знаю компанії, де дійсно за те, що я споживаю, мені кожен місяць іде подарунок. Дякую за увагу, чекаю ваших запитань і готова вам допомогти почати користуватися цим продуктом і заробляти такі бонуси.